Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. На дворі ще один осінній прохолодний ранок. Я п'ю теплу і смачну каву. Всім доброго ранку! І сьогодні, друзі, я буду прощатись зі своїми петуніями, тобто викидати їх. Якщо ще деякі кущики ось так виглядають, нібито петунія, то інші вже тільки назва. Тому що в нас почалися холодні ночі, на петунії взялась борошниста роса. Я один раз обробляла, але це не дало ніякого результату, і я просто пустила все на те, щоб поливати. Також в мене закінчилось добриво. Коли я пішла придбати інше, то добрив вже не було для петунії. Я купила з подібним складом, але воно не дало суттєвого результату, і я просто втомилась боротися за те, щоб вони квітнули, і просто поливала. І за декілька тижнів з ще пишних таких трошки кущиків зробився ось цей жах. І я вирішила, що не треба мучити ні їх, ні себе, пора з ними прощатися. А тепер давайте коротенько оглянемо, як вони квітнули протягом літа. Що я можу сказати? Петуніями я не розчарована, щоб так, але й не задоволена повністю, тому що коли приходить холодна пора, вони згасають миттєво. За це треба дуже активно боротись. У нас почалися осінні роботи, і я трохи вже не мала часу і так далі. Тому їхньої вини в тому, що вони такі, можна сказати, немає. Це я десь не дополивала, не дообробляла, не допідживила і так далі. Але на наступний рік я все одно хочу петуній і все одно буду їх або сіяти, або купляти, але хочу зробити більший акцент на пеларгоніях. Тому що петунії зараз виглядають ось так, а пеларгонії ось так. Тобто їм холодна пора не заважає. Це ще більше наростання зеленої маси і бутонізація, і проблем з цим немає.
І також мене приємно дивує катарантус. Це той катарантус, що я висівала, але я його запізно висіяла, і він в мене почав квітнути вже аж в липні місяці. Тому він майже не попадав в відео. Ось дивіться, як він виглядає. Пишний кущик, він той самий має ґрунт, що петунія, те саме добриво, що петунія, і поливала я його так само, як петунію. А тепер просто зійшло до поливу з водою. Але він квітне далі, йому не мішають вітри, холодні ночі. Ось такий він. Тому я обміркую на наступний рік, що саме буду висівати і на чому буду робити більший акцент, але від петунії відказуватися не буду. Саму петунію я ось так вирву з ґрунту, а ось цей ґрунт, що залишився, я його викидати не буду. Зберу його в одну ємкість або в мішок, напевно, і залишу так на дворі, тому що будуть морози, холодання, сніг навіть, і йому буде на користь. В ґрунті зменшиться кислотність, і коли буде нова посадка на наступний рік, то я додам сюди торфяного субстрату до цього всього ґрунту і буду використовувати далі. Хочу сказати, що я раніше не всіма ґрунтами так робила, тому що, подивіться, ось цей пухкий і розсипчастий, такий він і залишився. А ті ґрунти, які були важкі, я їх не залишала, я викидала. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових відео!